Звався ранок сотнями пісень, співає поле, ліс і гори, і ріки. Так починається весняний день. Було так завжди і буде так навіки. Доброго дня вам, дітки! Вітаю вас! Про яку ж пору року я згадала в своєму віршику? Так, вірно, весна. Дітки, а яка ж весна буває? Розкажи, весна, веснянка, ти для нас, як та панянка, і тендітна, ніжна, мила, як матуся наша рідна. Я приходжу з першими сонячними, теплими промінчиками, які пробуджують землю і всіх навколо. Дітки, пропоную вам пограти гру «Яка весна?».
Весна яка? Зелена. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Веселкова. Весна яка? Пахуча. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Мелодійна. Весна яка? Світла. Весна яка? Чарівна. Весна яка? Співуча. Весна яка? Привітна. Весна яка? Весела. Весна яка? Довга. Весна яка? Коротка. Весна яка? Дощова. Весна яка? Холодна. Весна яка? Любляча. Весна яка? Тепла. Весна яка? Святкова. Весна яка? Райдужна. Весна яка? Працьовита. Дякую вам, малятка. До наступних зустрічей!